Всім така в мене получився отель. Тут в мене є фонтанчик, батути є, качели, горки. І от самі пише отель. Тут є відеокамери. Кріпер, привіт, іди от сюди. Все, кріпер віддихає собі. Заходимо сюди. І тут можна зареєструватися. Тут можна подождати. Можна такого сісти собі, посидіти, подождати, і поки інші люди пройдуть. От сів і відпочиваєш. Тут для хто хоче, може телевізора подивитися. А тут сам я сиджу і приймаю людей. Тут ноутбук в мене стоїть. Тут ще є полочки і растіння. Так, йдемо поки що на перший поверх. Піднімаємось по такій гарній лестниці. І бачимо, в нас тут перша комната. Тут, якщо якісь приїдуть люди, може, з дітьми, то ще одна дополнительне ліжко. Тут є комп'ютер і навушники, якщо хтось хоче поіграти. Тут є общая кухня і телевізор. Тут можуть якісь діти чи дорослі, можуть посидіти, там відпочивати, телевізор подивитись. А тут общая кухня. Два холодильники, два умивальники. Ну і там всякі далі. Далі тут заходимо, і тут у нас є віконце, і тут на віконці такі шторки. Тут так само, як там. Йдемо на другий поверх. Піднімаємось по лестниці, по ступенькам. І бачимо теж, це вже типа комната, то другий поверх. Тут кухонька, столик, часы. Тут є диванчик, вентилятор, стіл і є І ще є такий стіл геймерський. І ще є тут геймерський сідушка. Тут заходимо, у нас ванна, душова кабінка і умивальник з унітазом. Закриваємо, йдемо до другого. Тут, як бачите, йдемо, і тут у нас ігрові автомати, жувачки, футбол можна поіграти і стоять ще навушники. А в другому все те саме, те, що там. Нічого необичного. Далі йдемо на кришу. Наша є криша. Тут у нас стоїть заборчик і все таке далі. Там ще деревня, там хто сюди хоче приїжджати, хай до мене приїжджають в готель до Колі. У нас тут є все, і фонтанчик, і водичка, і навіть можна покупатися. Картини гарні. Приїжджайте до нас, до отеля.